Вона була останньою представницею династії Стюартів на англійському, шотландському та ірландському престолі. За час її правління королівство пройшло випробування кількома війнами, здобуваючи перемоги, розширюючи свої колоніальні володіння і поступово перетворюючись на наймогутнішу та найвпливовішу державу світу. Вона починала своє правління як королева Англії, Шотландії та Ірландії, а закінчила правителькою Сполученого Королівства Великої Британії. Її ім'я Анна Стюарт. Анна народилася шостого лютого тисяча шістсот шістдесят п'ятого року в родині Джеймса, герцога Йоркського, та його першої дружини Анни Хайд. Її батько був братом тодішнього короля Чарльза Другого і після його смерті в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році успадкував престол королівств Англії, Шотландії та Ірландії. Анна виросла в Річмонді разом зі своєю старшою сестрою Мері. Незважаючи на те, що їх батьки були католиками, обидві дівчинки були виховані протестантками за наказом самого Чарльза Другого. В іншому, освіта Анни була дуже обмеженою, адже ймовірність того, що вона в майбутньому стане королевою, була невисокою. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році принцеса Анна вийшла заміж за датського принца-протестанта Джорджа. Особисті стосунки між подружжям були теплими, наповнені відданістю та підтримкою один одного. Однак їхнє особисте життя ознаменувалося трагедією – втратою вісімнадцятьох дітей через викидні, мертвонародження і ранню смерть. З тих, хто вижив, лише один прожив більше трьох років. Це був Вільям, герцог Глостерський, який, на жаль, помер у віці одинадцяти років. У ході славної революції тисяча шістсот вісімдесят восьмого року батько Анни втік до Франції, а його дочка Мері Друга та її чоловік Вільгельм Третій Оранський стали співправителями Англії, Шотландії та Ірландії. Так як у королівської родини не було дітей, в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році принцеса Анна була проголошена офіційною спадкоємницею престолу. двадцять четвертого грудня тисяча шістсот дев'яносто четвертого року померла Мері Друга, а восьмого березня тисяча сімсот другого року не стало Вільгельма Третього Оранського, і Анна стала королевою Англії, Шотландії та Ірландії. Перша промова нової королеви перед парламентом визначила напрямок її правління, включно з її прихильністю до протестантського престолонаслідування. Вона часто наголошувала на тому, що вона є англійкою та справжньою патріоткою своєї держави.
Королева Анна дуже цікавилася політикою і часто відвідувала засідання Кабінету міністрів. Вона особисто була знайома з депутатами і активно брала участь у вирішенні державних справ. Правління Анни, на відміну від інших Стюартів, не супроводжувалося конфліктами між монархом і парламентом. Однак в цей період спостерігалося зростання конкуренції між двома політичними партіями – вігами й торі. Віги являли собою суміш багатих землевласників, вони були стійкими захисниками парламентських повноважень і тому хотіли бачити монархію з обмеженими функціями. Торі були більш реакційними і в основному складалися із сільської знаті, яка вірила у дві великі традиції – монархію та церкву. Анна була вищою за партійну політику, як вона сама одного разу заявила. «Все, чого я бажаю, це моя свобода в заохоченні і використанні всіх тих, хто віддано погоджується служити мені, не дивлячись на те, віги вони чи торі». Анна довірила державні справи своїм ключовим міністрам – лорду-скарбнику Сіднею барону Годольфіну, державному секретарю Роберту Харлі та Джону Черчиллю, лорду Мальборо, які очолювали збройні сили та відповідали за зовнішню політику країни. Загалом, подружжя Черчиллів мало великий вплив на політичне життя Англії в період правління Анни. Королева передала лорду Мальборо повний контроль над королівською армією, а його дружина Сара Черчилль була призначена хранителькою таємного гаманця. Лорд і леді Мальборо часто втручалися в зовнішню та внутрішню політику країни та були одним із ключових фігур у конфлікті торі і вігів. На роки правління королеви Анни припали дві найбільші міжнародні події. Перша – це війна за іспанську спадщину тисяча сімсот першого – тисяча сімсот чотирнадцятого років. Суть конфлікту полягала у вирішенні питання престолонаслідування іспанського престолу після смерті безплідного короля Карла Другого. У Європі було сформовано два ворогуючі блоки країн, котрі розпочали війну за іспанську спадщину. Перший союз був сформований з королівств Іспанія та Франція, другий – з Австрійської імперії, Голландської республіки, Королівства Англії та деяких германських князівств. У ході конфлікту Англія здобула кілька важливих перемог, зокрема, взяття Гібралтару адміралом Руком у тисяча сімсот четвертому році, а пізніше, того ж року, велику перемогу у битві при Бленхеймі в Німеччині.
Найбільш вражаючі перемоги британців були здобуті при Рамільєсі в тисяча сімсот шостому році та при Аудернарді в тисяча сімсот восьмому році. Війна за іспанську спадщину вийшла за межі Європейського театру воєнних дій й поширилася на Північну Америку. Військовий конфлікт у цій частині світу протягом тисяча сімсот другого — тисяча сімсот тринадцятих років серед англійських колоністів отримав назву «Війна королеви Анни». До війни між Англією, Францією та Іспанією долучилося й корінне населення Америки, котре воювало на боці різних сторін. Воєнні дії в Америці велися в основному на території Акадії, Ньюфаундленду, Іспанської Флориди, англійської провінції Кароліна та в Мобілі, сучасний штат Алабама. На півдні американського континенту зіткнулися інтереси королівства Англії та Іспанії. На півночі Америки бойові дії велися між Францією та Англією. У тисяча сімсот тринадцятому році Утрехтський договір поклав кінець війні за іспанську спадщину і призвів до розширення британських колоній у Північній Америці. До Англії відійшли майже вся Акадія, Ньюфаундленд і узбережжя Гудзонової затоки. Друга найбільша міжнародна подія відбулася на Британських островах. На початку свого правління Анна Стюарт іменувалася королевою Англії, Шотландії та Ірландії. Ірландія була підпорядкована англійській короні, а Уельс вважався частиною королівства Англія. Шотландія ж була самостійною суверенною державою і мала власний парламент, закони та законодавчу владу, так само, як і королівство Англія. Однак усе змінилося першого травня тисяча сімсот сьомого року. Саме тоді було підписано акт про унію Англії та Шотландії, в результаті якого постала нова держава – Велика Британія. За союзним договором новоутворена країна мала єдиний парламент та спільного монарха. З того часу Анна носила титул королеви Великої Британії та Ірландії. Також, відповідно до акту від першого травня тисяча сімсот сьомого року, об'єднані королівства мали єдину валюту, шотландцям було надане право на вільну торгівлю та затверджено прапор Великої Британії. Шотландська пресвітеріанська церква, судова система та система освіти залишалися незалежними. У тисяча сімсот восьмому році помер чоловік Анни Джордж. Це була тяжка втрата для королеви, і з того часу вона майже не цікавилася політичним життям своєї країни. Рідко з'являлася на публіці, а її здоров'я з кожним роком слабшало. Останні роки свого життя Анна страждала від подагри та перенесла кілька важких інсультів.
першого серпня тисяча сімсот чотирнадцятого року стало відомо, що королева Анна Стюарт померла у віці сорока дев'яти років. За день до цього таємна рада запросила Георга Людвіга Ганноверського приїхати до Лондона якомога швидше та зайняти королівський престол, оскільки було очевидно, що Анні залишилося жити кілька днів. Через те, що королева Великої Британії не мала власних дітей, ще за життя вона заповіла свій престол курфюрсту Ганноверу, який був її найближчим протестантським родичем, а також нащадком Єлизавети Стюарт, доньки Джеймса Першого. Останню представницю Стюартів на англійському престолі, а також першу королеву Великої Британії поховали двадцять четвертого серпня тисяча сімсот чотирнадцятого року у Вестмінстерському аббатстві поряд із чоловіком та їхніми дітьми. Анна змінила свою країну назавжди. Вона стала засновницею Сполученого Королівства, його першим монархом. Остання королева зі Стюартів забезпечила свою країну відносно стабільним майбутнім на кілька століть уперед, а також затвердила протестантів на британському престолі в обличчі представників Ганноверської династії.